Взяти участь у майстер-класах, придбати різноманітну літературу, поробки чи домашні солодощі. У середмісті Франківська відярмаркували бібліотекарі. Для цього дійства обрали символічну дату – День матері і, звісно ж, благодійну мету. Усі виручені в результаті кошти організатори передадуть на потреби українського війська. Окрім того, долучитись до святкового ярмаркування мали змогу усі охочі. Зокрема, були присутні активісти, які займаються з дітьми з особливими потребами.
Ми сьогодні прийшли з власними виробами, ті, які діти наробили на протязі останніх 2 тижнів, так як ми знали, що ми будемо учасниками. Це є і мило ручної роботи, це є воскові свічки, це є прекрасні прикраси, атрибутика українська, сувеніри, а також майстер-клас, який, зокрема, приурочений саме матусі.
На ярмарці представлено так і нашу роботу бібліотечну, бо є книжкові виставки, є майстер-класи, так і наші колеги-господині приготували смаколики, щоб мешканці міста в цей святковий день посмакували і задонатили на ЗСУ.